Добрий день! Вітаю вас на каналі ВідАдоЯ. Сьогодні я хочу показати, як я роблю горшечки для того, щоб пересадити фіалочки. В такі ж горшечки я пересаджую дітки орхідей. Для виготовлення горшечка я беру ось такий одноразовий посуд. Це стакан під пиво, але вони бувають різні. Такі мені сподобались більше. Вони чи 5, чи 6 в упаковці продаються. Чому вони мені більш до вподоби? Тому що донце в них трохи ширше. Тобто стакан ось так виглядає, а є стаканчики, які більш вузькі, ось тут на донці. Ось у цього я вам помірюю 6 см. Далі що я роблю? Я розрізаю. До якого рівня різати? Ну це вам самим вирішувати. Я ось цієї полосочки розріжу. Але якщо у вас рослинка трохи більша, можна і по цю полосочку порізати, не обов'язково навпіл. Тобто, давайте зараз ріжу. У мене частинки ось так однакові получаються. Зараз ось так складую і усерединку. Так от розкрити на всю ось так. А тепер треба взяти степлер. Один, два. І з цього боку ще один раз. Залишилось зробити дренажні отвори. Ось так я роблю. Цвях на плиті накалила і зробила дірочки. Верхній діаметр цього горшечка 7 см. Усі мої дорослі фіалочки посаджені отакі горшечки. Якщо щось дуже треба пересадити, це завжди під рукою. Зробила собі горшечок та пересадила. А також зручно спостерігати за кореневою. Повторю ще раз, я в такі горшечки саджаю свої фіалочки дорослі або діточок орхідей. Якщо це горшечок для фіалочки, то я сюди ще вставляю фітіль, але не забуваємо, що фітіль треба робити або з акрилової пряжі, або з синтетичного шнура. І так, сьогоднішнє відео я закінчую, показала вам все, що планувала на сьогоднішній день. Бажаю вам всього самого найкращого. Бувайте здорові і до нових зустрічей!